Всім привіт! Ви на каналі Lizetka. І сьогодні я вам покажу, як робити мельницю вперед з булавами. І щоб все було безпечно, нам потрібно розігріти кисті наших рук. Тому ми робимо 20 кругів назад. Ну, і тепер вперед. Також по окремості просто робимо різні круговороти руками. Розігріваємо наші руки. І перший крок до виконання нашої мельниці — це буде ось такі вісімки. Робимо вісімку булавою. Раз, два, раз, два, раз, два. Так само другою рукою вісімки. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Наступне нам потрібно ставити одну булаву вперед і через неї робити вже вісімку. Так само робимо на другу руку. А тепер покажу саму мельницю з булавами. Беремо дві руки і праву руку навхрест. І починаємо робити коло. Коли булава правої руки доходить до плеча, інша рука починає діяти, починає робити вісьмірку. І отак ми повільно вивчаємо, як її робити. Типу це як навздоганяється вісімки, вони двоє роблять, тільки одна рука навздоганяє іншу. Отак вона виглядає в швидкому вигляді. А тепер вставлю зараз фрагмент заповільненої мельниці.
Дякую, друзі, за перегляд і вітаю! У вас вийшла мельниця вперед з булавами. Не забувайте підписуватись на мій канал і ставити вподобайки. Дякую за відео!